Бійці духу. Перші регіональні спортивні змагання серед ветеранів відбулися у Черкасах. Понад 150 ветеранів об'єдналися, щоб продемонструвати свої вміння у багатьох видах спорту. На центральному стадіоні вони змагались у скандинавській ході, стрільбі з лука, штовханні ядра, веслуванні на тренажерах та інших видах спорту. Як усе було, Ірина Васюра бачила.
Ось так розпочинаються змагання ветеранів. Тих, хто не міг самостійно подолати відстань зі скандинавської ходи, до фінішу проводять побратими. Саме така підтримка вкрай важлива для усіх учасників, і вона скрізь. За Максима вболіває дружина Мирослава та син Ярослав.
Дитина народилася в вересні, чоловік був вже на війні. От, тому якби підтримуємо, чекали вдома і завжди чекаємо і будемо підтримувати.
У мене чудова підтримка, мені подобається. Тут як сім'я прям. Вони всі підтримують, шуткують. Навіть якщо ми особи з інвалідністю, на це ніхто не звертає уваги. І завжди всі позитивчики, і друг на другому вони там, ну, і починаємо трошки стібатися. Ну, це таке.
Ці заходи об'єднали понад 150 ветеранів із різних куточків Черкащини. Для них підготували кілька локацій з усілякими видами спорту.
На мене взгляд. І на ножку сів.
Перша спроба метання ядра Олександра не надто вдала, та чоловік не засмучується, каже, для нього важливе не місце у змаганнях.
Перемога, насправді, що ми зараз тут всі зібралися, і ми, попри якісь свої травми, і ментальні, і фізичні, ми показуємо, що значить сила духу. Для мене це важливо, я працюю вчителем в школі. І моя мета – прийти сюди і показати своїм учням, що навіть якісь фізичні негаразди – це не привід не робити цього.
Ветерани пробують свої сили у 7 видах. Найбільше учасників біля локацій з гирьовим спортом, веслуванням на тренажері та ехобайком.
Я так скучав дуже, бо в окопі я в штурмовій бригаді був. І так не було можливості тренуватися повноцінно 2 роки. Я з 22 по 24 бойових дій на Бахмуті 1,5 роки. І там отримав 2 поранення. Потім відновлювався.
Спорт допомагає військовикам відновитися не лише фізично, а передусім психологічно. Тож організатори закликають створювати такі можливості навіть у невеликих громадах.
Можемо тут сюди запрошувати хлопців, які зробити їм якісь мінімальні там навчально-тренувальні збори, де вони з нашими тренерами можуть опановувати, а потім приїжджати собі в громаду і там далі займатися. Той же кросфіт, так те саме. І воно небагато коштує, щоб зробити такі секції в громадах. Тому хай і громади дивляться.
Згодом схожі спортивні фестивалі планують проводити по всій області. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.